От хто б це ще займався от такою от хімчисткою тягачів з Європи, ви мені скажіть. І це ми не для когось робимо, ну як сказати, не на замовлення, а чисто готуємо свої тягачі до продажу. Дивіться, все повністю розбираємо. І ви подивіться, скільки тут пилюки. І це ж люди цим дихають, живуть тут і так далі. А ми що? А ми робимо добре діло, скажімо так. Ми це все повністю чистимо, вимиваємо, робимо, щоб воно було як нове. Що не закручене, тому що дуже багато, дуже часта проблема, що там десь панель не підкручена, там ще щось, пластмаски і так далі. Все повністю підкручуємо на заводські болтики, робимо, як наче воно з заводу. Все це вичищаємо. І люди, які купують цю машину, розуміють, що вони дійсно сідають в чистий, гарно відхімчищений автомобіль. І що вони ніяку гадость не підцеплять в цьому салоні. Ви подивіться, скільки тут всього грязно. Подивіться, яка панель всередині грязна. Ну і зрозуміло, що ніхто ніколи, вона роботу виконувала, це тільки в нас таке. Тільки ми, мабуть, таким займаємося, щоб аж так їх хімчистити.